Що ж, історія, яку ми сьогодні розберемо, звучить наче сюжет шпигунського трилера. Тільки от вона абсолютно реальна. Уявіть собі, головний аналітик Пентагону по Кубі, людина, якій довіряли ну абсолютно всі на найвищому рівні, виявляється шпигункою, і працювала вона на ворога цілих 17 років. Це неймовірна історія Анни Монтес, яку називали королевою Куби.
Отже, перенесемося у 21 вересня 2001 року. Минуло всього 10 днів після жахливих терактів 11 вересня. Вся Америка та й увесь світ ще не оговталися від шоку. І ось на цьому тлі для Анни Монтес, здавалося, починається абсолютно звичайний робочий день у Пентагоні. Принаймні вона так думала.
Але насправді все було зовсім не так. Вона й гадки не мала, що за нею вже давно стежать. Буквально кожен її крок, кожну поїздку на роботу відстежувало ФБР. Агенти вже кілька тижнів вели за нею таємне спостереження, просто вичікуючи ідеального моменту для удару.
І тут постає головне питання, правда? Як? Як так сталося? Як королева Куби, одна з найповажніших аналітиків у всій американській розвідці, могла цілих 17 років водити всіх за ніс, зраджувати свою країну і залишатися абсолютно непоміченою? Ну що ж, давайте розбиратися.
Гаразд. Щоб по-справжньому зрозуміти цю історію, є сенс почати з кінця. Тобто з того самого дня, коли її неймовірна кар'єра подвійного агента раптово обірвалася. Отже, як же її взяли? Це була справжня пастка. Її просто заманили на зустріч під якимось банальним приводом, щось на кшталт проблеми з табелем робочого часу. Вона заходить до кімнати, а там ніяких колег. Замість них спецагенти ФБР Стів Маккой і Пітер Лаб, які вже чекали. І ось найцікавіше, коли на її зап'ястях клацнули кайданки, вона майже не відреагувала. Уявляєте? Жодних емоцій. Її крижаний, просто дивовижний спокій вразив навіть бувалих агентів.
Так, але як? Як блискучий аналітик, зірка розвідки, взагалі дійшла до такого? Що могло змусити її зрадити все? Щоб знайти відповідь, нам треба повернутися назад до самого початку її шляху. Знаєте, її шлях до зради почався задовго до того, як вона взагалі потрапила до Пентагону. Все складалося ніби по цеглинці. Спочатку дуже важке дитинство. Її батько був справжнім деспотом, і це, звісно, посіяло в ній зерна бунтарства. Потім, у 70-х, вона поїхала вчитися до Іспанії якраз після падіння режиму Франко, і там повністю перейнялася антиамериканськими настроями. Вона щиро повірила, що США – це такий собі світовий агресор. Ну і вишенка на торті. Вже працюючи в Міністерстві юстиції, вона через свою університетську подругу знайомиться з кубинською розвідкою, і вони запропонували їй те, чого вона, здається, і шукала – шанс боротися.
І ось її вербують. Далі Гавана. Там Монтес проходить, так би мовити, повний курс молодого бійця. Її вчать усьому – як відриватися від хвоста, як користуватися шифрами, але найцікавіше – це техніка обману поліграфа, детектора брехні. Її навчили специфічно напружувати певні м'язи, щоб повністю контролювати фізіологічні сигнали тіла. По суті, вона могла силою волі обдурити машину. Неймовірно, правда?
Так от, пройшовши цю підготовку, Анна Монтес повертається до США і починає, ну, мабуть, одне з найуспішніших і найзухваліших подвійних життів в історії сучасного шпигунства.
Просто подивіться на цей контраст, на ці дві абсолютно різні людини в одному тілі. Вдень вона суперзірка агентства військової розвідки, та сама королева Куби. Вона консультує найвищих військових чинів, отримує нагороди, всі нею захоплюються, а вночі вона перетворюється на кубинського агента. Щодня вона просто запам'ятовувала величезні обсяги секретної інформації, а потім передавала все це на зашифрованих дисках. Вона систематично, рік за роком, викривала американські операції та агентів.
І треба розуміти, що це не були просто папірці. Ціна її зради була величезною. Вона розкрила імена 4 американських офіцерів, які працювали під прикриттям на Кубі. Вона злила деталі про американську базу в Сальвадорі, і через кілька тижнів на цю базу напали. Вона викрила цілу секретну супутникову програму США вартістю в мільярди доларів. І навіть, навіть попередила кубинців про фургон ФБР, який вів спостереження прямо тут, у Вашингтоні. Масштаб шкоди просто колосальний.
І ось так, майже 20 років вона була справжнім привидом у системі, невидима, невловима. Але, як то кажуть, ніщо не триває вічно. В її, здавалося б, ідеальному подвійному житті почали з'являтися перші тріщини.
І тут, знаєте, втручається просто неймовірна іронія долі. Перша зачіпка, яка врешті-решт приведе до Анни, з'явилася після розгрому іншої кубинської шпигунської мережі в Майамі, так званої мережі ОС. І в цій операції брала участь її рідна сестра Люсі Монтес, яка була агенткою ФБР. Саме тоді спецслужби отримали доступ до тисяч сторінок даних, і десь там серед цього всього ховалася ниточка до королеви Куби.
Розбирати цей величезний масив даних доручили одній дуже наполегливій аналітиці з АНБ. І вона, перебираючи тисячі повідомлень, змогла виокремити 4 ключові зачіпки. Отже, що вона знайшла? Перше. Невідомий агент купив ноутбук Toshiba конкретної моделі. Друге. Ця людина відвідувала Гуантанамо в липні 96-го. Третє. Мала доступ до якоїсь програми під назвою «Сейф». І четверте. Згадувала про зустріч із високопосадовцем, ініціали якого були WD. По суті, вона склала ідеальний портрет крота. Залишалося тільки знайти, хто під нього підходить.
І ось тут пазл почав складатися. Слідчі взяли цей профіль і почали перевіряти крок за кроком. По-перше, інший аналітик вже з її рідного агентства підказав, що сейф – це їхня внутрішня система зв'язку. Бінго. Далі вони перевірили записи про відрядження до Гуантанамо в той самий період. І знаєте, хто там сплив? Анна Монтес. Потім перевірили її кредитну картку. І так вона купила той самий ноутбук Toshiba. Все, коло замкнулося. Фінальним акордом став таємний обшук її квартири, де ФБР скопіювало її жорсткий диск. І там вони знайшли все, що було потрібно.
Що ж, з такими доказами на руках полювання було офіційно завершено. Крота спіймали. Тепер залишалося лише підбити підсумки і розібратися з наслідками цієї колосальної зради.
І ось ми знову в залі суду. Чи каялася Анна Монтес? Аж ніяк. Вона виступила із заявою, де по суті сказала: «Я підкорилася своїй совісті, а не закону. Я відчувала, що це мій моральний обов'язок – допомогти острову захистити себе від наших спроб нав'язати свої цінності». Тобто вона абсолютно не вважала себе зрадницею. У її власних очах вона була ідейною борчинею.
Але у її власної сестри, тієї самої агентки ФБР, була, м'яко кажучи, зовсім інша думка. Люсі написала до суду лист, і це був просто нищівний удар. Вона написала сестрі: «Ти зрадила свою сім'ю, ти зрадила свою націю, ти боягузка. Тебе турбувало не якесь там загальне благо, а тільки ти сама». Це, мабуть, найпотужніша відповідь на всі спроби Анни виправдати свою зраду ідеологією.
Ну і чим же все закінчилося? Відсидівши 21 рік із 25-річного терміну, переважно у в'язниці суворого режиму, Анна Монтес вийшла на свободу. І сталося це зовсім нещодавно, у січні 2023 року. Наскільки відомо, зараз вона живе в Пуерто-Рико.
І вся ця історія Анни Монтес залишає по собі одне дуже складне питання. Дивіться, більшість шпигунів, про яких ми чуємо, роблять це за гроші. А вона стверджувала, що не взяла ані цента, що нею керували виключно ідейні переконання. І от питання, чи змінює такий мотив саму природу зради? І чи не робить він ідейного зрадника набагато, набагато небезпечнішим за того, хто просто продається за гроші? Питання, над яким варто подумати.